Пара не склалася, дівчата, катастрофа! Дівчина поїхала до чоловіка додому. Ні, ніхто нікого не бив. Все було банально просто. Він про неї був такої думки, ніби вона абсолютно зелена рослина, яка красива, коштовна, дорога, цвіте і пахне, але ні на що не здатна. Хочете дізнатися про купу помилок, які роблять наші дівчата, коли їдуть до чоловіка в гості, а особливо, коли живуть у нього вдома? Тоді бігом на канал «Стоп цілувати жаб заміж за іноземця», підпишіться заодно на цей канал. Я сподіваюся, що ви також і наші підписники, тому ж ви тоді дізнаєтеся ще більше різних історій. І до зустрічі у Matchmaking Boutique Possible. І найголовніша помилка, яка була дівчини, знаєте яка? Вона не сказала нам, що вона їде до нього в гості. Ми навіть не знали, що вона подорожує. А в нас купа інформації, яка націлена на те, щоб підтримати і допомогти дівчатам гарно створити про себе враження і вдало з'їздити до чоловіка, аби розвивати стосунки. Знаєте про це? Не знаєте? А, ви ще не наша клієнтка? Ну, тоді чекаємо на вас. І запитуйте нас усі ці речі.